Сущих під небесами розумних творінь одні борються, другі захищають, треті нападають. Борються люди, захищають ангели Божі, нападають нечисті сили. Але не через зубожіння тих, що захищають, і не через надлишок силу нападаючих, а через байдужість тих, що борються, пізнання речей божественних і самого Бога в нас не утверджується. Зло не має субстанції, але воно є позбавленням добра, подібно до того, як морок є не що інше, як відсутність світла. Простота буває обережною і малопередбачуваною, і зла не підозрює той, хто вільний і убезпечений від нього. Непотріб воістину нетямущий, і нічого не придумаєш, чим би людей розпусних можна було спонукати взятися за розум. Чисті і облагодатствувані душі дивно гострозорі негайно помічають диявола й проганяють, хоч він в іншому дуже хитрий і в нападах украй підступний. Хтось зі святих отців сказав, що хто не може сприйняти суворого і багатотрудного життя чернечого, той іншим способом може досягти спасіння. Якщо вони матимуть віру до ченців, утішатимуть їх і доставлятимуть потрібне їм, то й це, між іншим, буде для них не остання справа, яка веде до спасіння. Проводь ніч у молитовній праці, і душа твоя незабаром знайде втіху. Читанням займайся зі спокійним духом, щоб розум твій невпинно захоплювався спогляданням дивних діл Божих і піднімався, ніби взятий чиєюсь рукою до нього простягнутою. Спання вдень вказує на хворобу тіла або на смуток душі, або на її байдужість, або на недосвідченість. Усяка душа благодаттю Духа Святого і своєю працею, і старанням може сполучити і поєднувати в собі наступні якості: слово з розумом, можливо, красномовство з просвіченням розуму, діяння зі спогляданням, чесноти з наукою, віру з пізнанням, свобідним від усякого забуття, і при тому так, що ніяке з них не буде ні більше, ні менше іншого, бо тоді вона буває з'єднана з Богом істинним і благим, і лише з ним єдиним. Є вісім помислів, від яких народжується всякий гріх. У тих, які ведуть усамітнене життя, помисл смутку, марнославства, гордості, скупості, печалі.
А у тих, які живуть під начальством інших, обжерливості, гніву і розпусти. Розділ дев'ятий. Повчання браттям, що живуть у киновіях і притулках для подорожніх. Спадкоємці Божі, послухайте слово Бога. Співспадкоємці Христові, послухайте заповіді Христа. Віра – початок любові, кінець же любові – пізнання Бога. Страх Божий зберігає душу, а тверезість утверджує її. Терпіння мужа породжує надію, блага ж надія прославить його. Хто у суворому підпорядкуванні тримає свою плоть, той досягне безпристрасності, а хто живить її, той страждатиме через неї. Дух розпусти в тілах нестриманих, дух же чистої соромливості в душах стриманих. Самотність з любов'ю очищає серце, віддалення ж від інших з гнівом обурює його. Краще бути серед тисячі з любов'ю, ніж одному ховатися в печерах з ненавистю. Хто живить злопам'ятство у своїй душі, той схожий на того, що приховує вогонь у куколі. Не давай багато їжі тілу своєму, і не побачиш у вісні поганих мрій, бо як вода гасить вогонь, так голод погані мрії. Чоловік гнівливий, боязливий, а лагідний не боїться страху. Вітер сильний жене хмари, а злопам'ятство добрі почуття з душі. Хто молиться за ворогів, той не пам'ятатиме зла, і хто береже язик, той не образить ближнього. Якщо образить тебе брат твій, введи його в дім твій, і не полінуйся увійти до нього, і скуштуй з ним хліб твій, і, роблячи це, позбавиш свою душу від сум'яття, і не буде тобі перешкоди під час молитви. Не набуває багатий пізнання, і верблюд не пройде в голчине вушко, але для Бога нічого нема тут неможливого. Хто любить гроші, не побачить відання, і хто збирає їх, захмариться неудством. У скиніях смиренних спочиває Господь, у домах же гордих примножиться прокляття. Ганьбить Бога той, хто переступає закон Його, хто ж зберігає його, той прославляє Творця свого.
Душі праведних відводять ангели, а душі злих беруть демони. Куди входить гріх, туди і неудство, серця ж праведних сповняться відання. Краще бідність із віданням, ніж багатство з неудством. Найвища прикраса голови корона, найвища прикраса серця відання Бога. Хто милосердний до бідних, той викорінює гнів, і хто годує їх, той сповниться благ. У серці лагідному спочиває премудрість, сідалище ж безпристрасності душа добродійна. Хто часто молиться, той уникне спокуси, серце ж недбайливого збурюють помисли. Не насолоджуйся вином і не манитиме тебе плоть. Не годуй не в міру плоть твою, і скверні помисли зменшаться в тобі. Не говори нині свято вип'ю вина, або завтра п'ятидесятниця споживемо м'яса. Для ченців нема свята, щоб наповнювати черево. Пасха Христова – перехід від гріха до чесноти і покаяння. П'ятидесятниця ж – воскресіння душі. Свято Господнє – забуття зла. Хто пам'ятає зло, обійме плач. Свято Боже – істинне пізнання. Хто ж слухає неправду й оману, той помре поганою смертю. Краще піст із чистим серцем, ніж насичення в нечистоті душі. Хто плекає скверні помисли в серці своєму, той подібний до того, хто вбиває немовлят об камінь. Чернець снолюбивий впаде у всяке зло, а той, хто любить пильнування, підніметься, як птах. Під час неспання не вдавайся до пустих розмов і не відкидай слів духовних, тому що Бог бачить серце твоє і не звинуватить тебе у гріху твоєму. Довгий сон наводить спокуси, неспання ж розганяє їх. Багато спання огрублює серце, неспання ж витончує розум. Як вогонь розтоплює віск, так добре неспання лихі помисли. Краще спати, ніж проводити час у марнослів'ї. Сновидіння ангельське веселить серце, а демонське обурює його. Покаяння і смирення настроюють душу, милостиня ж і лагідність укріплюють її.
Пам'ятай завжди про Отця Твого Небесного і не забувай ніколи про суд останній, і не впаде у гріх твоя душа. Якщо дух смутку нападе на тебе, не залишай келії своєї і не ухиляйся, нікуди не йди під час печалі. Бо як хто очищає срібло тертям, таким блискучим стане серце твоє, якщо стоїш непохитно. Дух смутку відводить сльози, а дух печалі пригнічує молитву. Як не утримуєш скорпіона за пазухою, так не тримай скверного помислу в своєму серці. Як золото і срібло випробовує вогонь, так серце ченця спокуса. Хто не досягає бажаної слави, засмучуваний буває, а хто отримує її, гордиться. Не віддавай гордості серця твого і не скажи перед Богом: я й сам спроможний, щоб Господь не залишив душі твоєї, і злі біси не смирили її, тоді засмутять тебе повітряні вороги твої, і нічні жахи обіймуть тебе. Сосуд обраний, душа чиста, нечиста ж сповниться горя. Без молока не ростиме дитина, і без безпристрасності не зрадіє душа. Любові передує безпристрасність, відданню ж передує любов. Страх Божий народжує премудрість, віра ж Христова дає страх Божий. Стріла вогненна запалює душу, але муж доброчинний погашає її. Слухай, ченцю, слово Отця Твого і не роби даремним повчання Його. Таким чином уникнеш роздумів злих, і лихі демони не здолають тебе.